What's up, це Believer сімнадцять. Що ж, це відео про те, як ми будемо сьогодні з вами розглядати цікавого артиста, і це Brandy двадцять один. Так що перейдемо. Що ж, друзі, ми вже на каналі Brandy двадцять один. Як ви бачите, я вже підписаний. А, що, let's go. Так. Не знаю, давайте робимо щось, думаю, пов'язане з кліпом. Наприклад, останній кліп «Так сильно хочу я твого кохання».
Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мені, бачу ті сльози та чую страждання. Мило, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай бути з тобою, просто дозволь мені, ці препарати зводять так з розуму. Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мене, бачу ті сльози та чую страждання. Мило, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай
По-перше, я хочу сказати самий звучок. А звучок класний. М, я бачу, що Бренді працює над звучком, експериментує над жанрами. А, я ще на початку його кар'єри це помітив, що, коротше, він буде робити в різних стилях музику, як і я роблю, і це респект. А я таке поважаю і думаю, що ми, ми так сконектимось в музиці, і це буде плюс вайб. А, що можу сказати про трек? Це ліричний трек, який мені подобається. А, самий текст. А, в тексті є сенс, це головне, і він йдеться про кохання. Я сильно хочу до твого кохання. Знову брешу, так знову пробачай мені. Сильна строка, дуже сильна. А, самий кліп, ну, знятий дуже якісно. Сто відсотків це якісь його друзі були, або це якась команда серйозна. А, я не знаю точно, але знято дуже добре, ну, реально. Круто, так що, ну, дев'ять з десяти ставимо точно. Так, йдемо далі. М-м- ось моделі.
Видав кальян зараз прямо до стелі. Хочу, щоб була зі мною в готелі. Багато пушок, наче ми в картелі. Всі мої дівчата тільки моделі. Хочу, щоб була лише моя baby. Якщо захочеш, буду твоїм daddy. Разом у клубі прямо в туалеті. Забула.
Знаєте, кліп в стилі таких американців, які завжди з цепочками, там, да, з грошима, доларами. Ось в такому стильочці зроблено, і при цьому Бренді тут звучить агресивно, але давайте далі перейдемо, як буде звучати Ілюдор.
Дай мені всі мої шанси, я на мить забуду, що ти ще не моя. За руку тримаю тебе у долоні, як в Лондоні дощ, та ще мій звук любові. Завтра не буде з тобою, нам подивись на мене, бачиш, напевно востаннє. Але як маю хоч сотові шансу, то здатися я буду просто не в стані. Хочу бути в тебе останнім. Вино фільм сцени у залі. Щоб тебе здивувати, збираю в своїх думках саміт. Поруч з тобою червонію, наче я блискавка Маквіна, ти моя Саллі.
Видав кальян зараз прямо до стелі, хочу, щоб було.
Е, Ілюдор теж прикольно звучить. Особливо мені подобається, де трохи закінчується біт і потрібно вже йти драмка. Я чую, як він тягне ноту, і це плюс вайб. Ну, мені таке подобається, коли є в біті ось ця довга нота, і ти коли протягуєш, бля, я так просто ловлю від цього вайб і респект. А, що можу сказати? Самий кліп, ну, десять з десяти, тому що, ну, якість, самі бачите, на вищому рівні піздець. Може, YouTube мені щас покаже, ну да, YouTube показує мені сімсот двадцять пі, але насправді кліп, ну, знятий якісно. Просто YouTube вийобується і він автоматично мені ставить. Далі, друзі, що ж тут? Ну, і давайте картина.
Once upon a time, when a fool thought you'd find purpose in this life along the way.
Твоя картина прям над моїм ліжком. Я так люблю, як цілуєшся ніжно. Тільки про тебе пишу свої пісні. Назавжди кожен день, кожного тижня. Хочу переспати я з тобою, але не трахати. Бо якщо я виїбу, не буду відчувати тих почуттів, яких я відчуваю так з тобою. І буде як з кожною, ти будеш не цікавити. М. Ти назавжди в моїй голові. Хочу нас бачити голими. Я цього не хочу, але...
Звучок мені подобається. По-друге, текст. Тут є текст, так що для всіх, хто не розуміє цей трек, ось, будь ласка, ознайомлюйтеся. А, тут теж є такий сенс пісні, сто відсотків про кохання, картина, таке щось більш глибоке, скажу. Подобається біт мені, класний біточок. Сам Бренді звучить на ньому свіжо. А, ну, сам такий, можна сказати, міні-кліп, а, ну, файний, прикольний, подобається. Ну і якість сама, звісно, десять з десяти ставимо. Такий вайб просто кайфовий. Ріл. Що, може, перейдемо до шортів? А тут один шорт, ну ладно, давайте подивимося шортів.
Мій братан Мудрик, ти найкращий там на полі. Забиваю гол з неї, наче у футболі. Я їбав колишню свою прямо у вагоні. Єй, давай, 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 давай.
А, ну, цей трек Монополії я теж слухав. Що можу сказати? Ну, теж новий звучок в стилі Бренді. Е, при цьому текст дуже класно підходить під цей біт. Ось. Е, Це більш такий трохи серйозно веселий трек. Ось. Типу, він як трохи серйозний і трохи з підйобчиком. Але мені подобається самий звук якісний. При цьому прикольно, що він, типу, тут з футболом зробив, типу, сніпет. А, такій стилістиці, да. Типу, футбольні ось. А, сам шортс виглядає. Але мені подобається. Не знаю, десять з десяти. Так що ось вам і самий Бренді двадцять. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був я, Believer сімнадцять. Слухайте мою останню пісню, яка є на цифрових майданчиках, «Кращий друг». Всі посилання на Бренді буде ось тут. А, так що на цьому все. Пока.